Всім привіт! З вами Стас. Сьогодні відео. Знову по Сюріку. Це вже, я думаю, буде останнє відео на сьогодні, бо я сьогодні зняв всі частини, що зараз є в Ютубі. Всі я зняв именно за один день. Так пім-пім-пім-пім-пім-пім. Ну, ну, я вже не можу просто нічого робити, я, я не знаю. Так це ж ліпше ж. Ой, я не можу побідити боса, він дуже сильний. І зараз я хочу сильно прокачатись, ну це логічно. Але подумаю, три тисячі броня випала. Я би був вообще довольний. На три тисячі бронька, це ж імба. А стопа. А якщо я виберу шлем такі і мечі такі, це виходить один комплект. Але мечик. Тільки не кажи, що найліпшого немає. Ось це вроде би найліпший. А найліпша шляпка у мене була одна із таких. Та от вона. Я боюсь. А що в... А що вісім? Дев'ять. А так. Десять на п'ять. Все вроде ось так було ж. Значить. Ну це гірше точно. У мене майже на п'ять тисяч. Я не знаю, що мені робити. Бо реально, мені нічого ліпше не випадає. Це так би ви на десятці сказали. Іди з десят на десять тисяч набрала. Я розумію, що там написано, що одинадцять треба, то ну ти мусиш піти, ліпше ми тобі не дамо. Це якийсь бред. Ну бред. Ну чого на сотку? сімдесят. Я ж так дуже довго буду. Ладно. Треба почекати, мусить бути терпіння якесь у мене. Але надію, що буде хороше. Дуже.
Сяду я собі на лавочку і буду тут сидіти. Відпочивати. Це так би якби не знаю. Сказали, по суті, прокачуйся, ми тобі. Я думав, це набагато ліпше, але це не ліпше. Окей. Але я не розібрався, куди мені ось ці монети дівати. А, я походу розібрався вже. Зараз. Ось сюди, напевно. Наприклад, ставлю. Я нічого не понял. Ну, я би хотів ось такий меч. Але, блін, на жаль, мені ось такий меч ніхто не віддасть. Я щось прокачав? Чи чого мені дали тут набагато ліпше? Я щось не поняв приколу, але ладно. У мене вже є одинадцять тисяч, але я боюсь трохи, бо він мене там жорстко розмотав. Я тепер боюсь на нього йти. Я думаю, я ще хоча б чуть-чуть пофармлюсь. От тепер можна. Давай. Так, як завжди, перше лиця буде перше. Постарайся, аби вони мені урон не нанесли зробити. Ні. На, получи. Ой! Мені ля, вони криси такі. І як я буду то залізо доставати? І зараз я піднімуся на той верх. Ні. Ні, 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 ні. Будь ласка. Може, може. Давай, давай. Ну я про цей вот, пробиваю їх жорстко. Він зразу нападає на мене, конечно. А чому у нього зразу набагато менше хп стало? Я не розумію логіки, може, чим прокачує, тим менше у них хп у босі.
Ну що ти мені зробиш, бідняжка? Бідняжечка, ти такий. Получи. Я це зробив. Я боюсь. Я легенда чи що? Зараз подивлюсь, що мені випадає. Хороше щось? Ну, не прям хороше, хороше, але хороше. <laughs> Не прям хороше, хороше, але хороше. <laughs> Геній. Це нічим не ліпше, нічим не гірше. Ух, ну нічого собі. Я думаю, на такій шикарній ноті сьогоднішню ігру можна закінчити. Перед цим я ще відкрила це є. І ще і подивлюсь, скільки треба до наступного босу. Він дуже сильний. А з вами я прощаюсь. Всім пока. До нових встреч. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на канал мого друга Дельфінату. Ем, про, будь ласка, підпишіться на мій канал. Ви бачите, я знімаю ради вас такі відео, аби ви підписувались, ставили лайки. Я вас прошу, умоляю. Ну, ви думаєте, я просто так це все роблю? Я це роблю для того, аби, аби вам було інтересно. Ви думаєте, я це роблю просто, бо хочете зняти відео? Я це роблю тільки ради того, аби ви дивились, розвлікались, розвлікались чи як там. Все ради вас. Стараюсь робити як можна ліпше вам. І я вас умоляю. Будь ласка, можете хоча б в житті. Хоча б одна людина, яка ніколи ні на кого не підписується, будь ласка, підпишись на мене, або і все. Я єдине, що я хочу, це підписки або лайки. Щоб ви розуміли, я так стараюся все робити. А ви навіть не оцінюєте мої старання. Я вас умоляю, будь ласка, просто підпишіться на мій канал. Я буду дуже довольний. А, всім пока. До новых встреч.